Я реготів, коли це запорізький був тоді контрнаступ. <laughs> І мені вона пише: а як ти пишеш, у тебе що, інтернет є? І я такий знімаю відео, я ще сидів, курив цю гошку, я кажу: Starlink є. І воно вийшло дуже епічно, що я кажу, Starlink є, я її прямо скидаю. І вона така, типу, бо вона розуміє, це в натурі прямо щас зап... <laughs> Я прямо щас сижу в окопі, ми прямо щас ніфіга не робимо, тому що немає, по-моєму, там, е, чи... Ні, погода була, е, чекала підтвердження цілі, я прямо щас сижу, якби мені щось там вони це виписують. Тому реагувати, це все якби взагалі, ну це окрема реальність. Вітя Розовий голову, е, прийшла в голову, да, там, як інколи приходить там розумна думка, міномет, <laughs> йому прилетіла якби міна, йому всі пишуть: вау, ти такий молодець. Тільки він почав вибиватися з якихось уявлень, якби цих царапок і барбершопних воїнів, відразу вони йому пишуть, та він контужений, та він там то сьо, то ж тільки думка не подобається. З героя-інваліда ти відразу стаєш, ага, контужений дурачок.
Ну і ми пам'ятаємо, що йому писали до того, як він отримав поранення, що це хайпер, типу.
Да, да, як його прокляна... що він не воює, да, да, да. Е, Фрост, е, як, як герой полон, тільки почав говорити щось, що не влаштовує ці лівачків наших е, мамкіних десь там в Мюнхені, відразу, коротше, да все, щось, де ти там сидів, да що ти там воював, коротше, <laughs> там вообще, ну, немає, ну, це...
З, з полону повернувся такий, коротше,
Да, да. Ну, Серегу Бондара травля. Да, це таке, це все весело, це взаємостосунки воєнної часи, напруження, але цього всього треба дуже з гумором відноситися і отримати задоволення, тому що е, військовий, якщо він не виконує задачі, значить він має відновлюватися. Якщо йому в інтернеті весело когось е, обматюкати, якби, і оце, то це хай тільки буде благо.